Сніг, руїни та урочиста роздача ключів. В окупованій Авдіївці голова так званої ДНР Денис Пушилін знову влаштував показовий захід. 35 сім'ям вручив ключі від квартир у другій за рахунком відновленій п'ятиповерхівці. У будинку є меблі, техніка, але все це людям не належить.
Оккупанты практикуют вот такую вот передачу бесхозного, как они называют, жилья, хотя у этого жилья есть владельцы, кто-то из них находится на территории Украины или какой-то другой страны, а кто-то из них, возможно, погиб, но у него есть родственники. В любом случае, это чужая собственность.
Дві заселені п'ятиповерхівки за адресою вулиця Шевченка, будинки 6 та 8 – єдині придатні для життя в Авдіївці. Інше житло або зруйноване, або в аварійному стані.
Смотрю, кстати, из окна этой квартиры виден мой дом, в котором я жила.
Да? Ну, покажите.
А вот девятиэтажка. Смотрю и мечтаю, что, дай бог, через какое-то время и она будет такая же отстроенная.
Посмотрим.
Очень хотелось вернуться домой.
Обживайте. Обживайте все. Ну, квартира стандартная, все, так что все на месте.
Все хорошо.
Так.
Только есть небольшие нюансы.
Про які нюанси говорив мешканець Авдіївки, пропагандисти з відео вирізали, як і інші гострі питання. На передньому плані залишили лише відносно гарну картинку, адже реальна ситуація в окупованій Авдіївці катастрофічна. Газ, водопровід, каналізація, електрика – все працює в аварійному режимі для зйомок пропагандистських відео або відсутнє взагалі.
Дальше история еще страшнее. Часть людей, которая оставалась в Авдеевке на момент оккупации, их вывезли в ПВР, так называемый, да, пункт временного размещения. И их же гоняют по этим ПВРам и собираются вообще их выселять. Там по ряду сел в округе Донецка, в округе Макеевки, они размещены там в районе Енакиева. И по так называемому закону ДНР они могут вот там только находиться. Но так собираются выселять. Ну, на полном серьезе, они там бунтовали недавно.
На початку січня мешканцям першого відновленого будинку принесли акти прийому передачі приміщень у тимчасове користування. На вікна заборонили вішати штори, модернізувати чи облаштовувати простір домашнім затишком, кажуть місцеві. Люди живуть як у готелі.
Очень хотелось вернуться домой. Вот это очень важно, как быть там, где твоя душа, где твое сердце.
Дом есть дом. Кто бы что ни говорил.
Да. Да.
Дім є дім, обриває мешканку Авдіївки Пушилін. Ймовірно, знає, що за його так званого правління жодну дев'ятиповерхівку не відновлять. Ось такі результати рік по тому російської окупації Авдіївки.